Деякі люди кажуть, що апостол Павло не вчив про диявола, але це не так. В другому розділі Ефесянам читаємо: «І вас, мертвих за злочинами і гріхами вашими, в яких ви колись жили, за звичаєм цього світу, за волею князя, що панує в повітрі, духа, що нині діє в синах противлення». Злочин та гріхи умертвляють людину. І Павло пише це Ефеській церкві. Він чітко показує, що у них жив дух сатани. Далі читаємо: між якими і ми всі жили колись за нашими плотськими похотями, виконуючи бажання плоті і помислів, і були за природою чадами гніву, як і інші. І Павло писав кожній церкві: ви досі тілесні, між вами розбіжності, розпуства, а такі царства Божого не успадкують. Тобто ми бачимо, що Павло вчив про сатану та його вплив на людину. А Бог хоче, щоб ми змінювали своє серце та були духовними.